Галій виконує аут. І от Донфака вже на позиції центрального захисника оступився Олійник. Небезпечний момент. Прострільна передача напрошується. Підбирання харків'ян у чужому штрафному. Ще навіс. Донфака пробиває поворот. Низом простріл. Удар по воротах! Добивання Валіфера. Захаров може ще бити. Скидка ось була, і Валіфер бив у дотик. Хороше підключення Черчука, він ріже кут, але наважується на передачу. О, небезпечно! Забігання через правий фланг. Прострільна передача не виходить. І непоганий рух м'яча, але без якісного пасу. Цього разу удар здалеку. Непоганий розіграш, непогане просування. А через лівий фланг Потапенко. Простріл. Валіфер поперек поля. Удар! Який сейв! Який сейв здійснює Микита Турчинов. Забігання через фланг. Прострільна передача і добивання! Там спершу Денфака сейвить. Польовий гравець фактично на лінії воріт м'яч зупиняє. Подача на хід непогана. В меншості зараз харків'яни йдуть в атаку. І тут Данфака невдало грає, оголена його зона. В атаці Металіст 1925, небезпечний удар. На полі у цій миттєвості подача до штрафного майданчика із ударом по воротах. Удар і м'яч у сітці воріт харків'яни забивають на 46-й хвилині. 45-55 було на секундомірі, коли м'яч опинився у сітці воріт. Харківська команда повела в рахунку і на першій хвилині другого тайму. Скидка, м'яч у воротах! 1-1! Даніелс Радзеніекс. Зараховано чи не зараховано? Зараховано!
І знову Металіст 1925 зараз в атаці. Удар по воротах, м'яч проходить повз. Десь так в очікуванні помилки суперників, як одні, так і інші. Автори забитих голів. І в нашому матчі 1-1. Валіфер з м'ячем. Валіфер! Забитих голів ще, ну бодай одного голу. В атаці Металіст 1925, подача. Тут на зустрічний курс пішла гра, але без якогось розкриття. Семененко падає у штрафному чужому. І арбітр. Він призначає пенальті. Пробиває Семененко і забиває гол. 2-1. На першій компенсованій хвилині Назар Семененко забиває третій гол. Прорив, простріл і 2-2! 2-2 робить рахунок Металіст 1925. 2-2 відзначається Денис Кондратюк. Центральний захисник оформлює дубль.